Всім привіт! Мене звати Людмила і я вас вітаю на своєму каналі. Сподіваюсь, що ви сумували, тому що я за вами дуже сильно сумувала, за вашими коментарями, за підтримку. І сьогодні я вам показую свою орхідею, першу незнайомку, яка розквітла. Вона ще ніяк не може нормально розкрити свою квітку. У нас на вулиці взагалі темінь, і я це підвіконня підсвічую. Коли у нас є світло, то я її підсвічую. Вона вже в такому стані 7 днів. Вона дуже схожа на мелісу. Я придивилася всі каталоги, які тільки можливо було, і виробників, і магазинів продаж, і на Ютубі багато придивилася відео. Дивіться, другий бутон вже також починає розкриватися. Ці бутончики вже також набираються. Тобто скоро в мене буде, я сподіваюся, повне відкриття всіх квіточок на цьому квітоносику. А цей квітоносик – це пробуджена брунька на старому квітоносі. І я б уже давно могла би побачити це цвітіння орхідеї, але щось в мене не виходило. Дивіться, ця гілочка мені дала 10 бутонів. 1, тут був 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. І кінчик ще, можливо, буде продовжувати рости. Подивимося, як взагалі орхідеї цю зиму перезимують. Тому що щось незрозуміло в нас з цим світлом відбувається, нема світла, нема тепла. І чому залишилось тільки 7 квітів, а де ще 3 бутони? Перший бутончик зламав мені чоловік, коли зашторював віконечко, і два інших бутончика вони замерзли, вони були такі бордові. І залишилось тільки 7. Ось, дивіться, який в мене горщик, і є тільки номер у цієї орхідеї. Корінчики трошки засалені. Я цю орхідею пересаджувала влітку, такі корінчики в неї і були. Я її з такими купувала. Трошки давайте помилуємося під макрозйомкою цими шикарними бутонами. І я вам ще хочу дещо розповісти. Дивіться, яка вона взагалі, цікава така орхідея.
Я собі хотіла колись полку доц. І я не уявляла собі, що із яких таких сюрпризів я отримаю плямисту орхідею. Вона не біла, вона кремова зелена, навіть кольору айворо, або, знаєте, ще бризки шампанського, також схожий колір. І вона має бордові плями. Плями вони хаотичні. На бутончиках немає схожих плям. Да, вони по структурі дуже сильно схожі, але вони не під копірку на кожному бутоні ці плями. Чому знаю? Тому що я один бутон заморожений розкривала, я бачила, які там є плямки. Навіть по бутончикам, так можна сказати, що кожна квітка буде різною. І я дуже рада, що вона в мене є. Ця орхідея дуже незвична, дуже гарна, і я вже не хочу собі більше полку доц. Ось такий в мене сюрприз. Орхідея дуже гарна, вона коли розкриє повністю квітку, сподіваюся, що вона це зробить. Я обов'язково вам ще засніму, покажу, тому що я хотіла цей момент уловити, коли вона розкрита, ну майже розкрита, бо може бути все, що завгодно. Щоб вона не опала, я цей момент зафіксувала. Дивіться, ось така в мене орхідея. Ще я хочу додати про неї. Я її купила влітку в магазині «Рост». Це у нас сетьовий по місту Харкові, там, де у нас квіти, в тому відділі. Я купила там мамі орхідею Білу Йорк і собі прикупила 3 орхідейки. Одна із них була Нарбоне, ви вже з нею знайомі, вона була з однією квіткою, яка швиденько відпала, і на горщику був надпис, що це Нарбоне. І дві інші, серед яких ось ця моя незнайомка, яка вже заквітнула, і друга незнайомка, яка також на цьому віконечку знаходиться і має два квітоноси. Коли я їх принесла додому, в них були такі паперові якби коробочки на горщиках. Я чомусь їх зняла і викинула. Хоча могла б, знаєте, ще зберегти і знайти по каталогам цієї фірми назву. Але я цього не зробила, це буде мені наука на майбутнє. Тому, щоб щось дізнатися, я, знаєте, скільки каталогів придивилася, ну дуже багато. Я вже порівнювала, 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 ну тільки вона схожа більш-менш на мелісу. Поки буду так і називати, буде така в мене домашня назва Меліса. Вона дуже схожа. Тому тоді так, коли я їх принесла додому, в них було дуже довгі квітоноси. Я відрізала все до живої бруньки, і вони ще були з мучнистим червецем. Його було дуже багато. Травила я його актарою, також я ці орхідеї пересадила, прибрала торфяні стакани, повністю змінила ґрунт.
І, знаєте, я зробила правильно, тому що в торфяному стакані було просто повно мучнистого червеця. Пересадки всіх цих трьох орхідей, які я купувала, про яких я зараз розповідаю, є на моєму каналі, а саме цієї орхідеї є відео «Швидка пересадка орхідеї за 7 хвилин», відео російською мовою. Якщо цікаво, подивіться. Я її швиденько пересадила, нічого я в неї не зрізала в корінчиках. Тому вона мені сказала дякую і пробудила цього року не квітонос, але брунічку на квітоносі старому і подарувала такі чарівні квіти. Цілком орхідея це в мене недовгий час, але дуже гарно підросла. Так що я дуже рада, що я її купила, додому принесла, пересадила, вилікувала мучністого червеця, тому що його дійсно було багато, і я боялася, що заразиться вся моя колекція орхідей. І я, щиро кажучи, рада, тому що в мене така гарна орхідея в крап, як називається, або в плями. Бо я дуже в свій час мріяла про полкудоц, але я отримала орхідею значно краще. Да, це не популярна орхідея, яка у всіх на слуху, але мені вона подобається, бо колір сам по собі квіти такий, ну, незвичний, плями. І вона для мене, знаєте, от чомусь я на неї дуже багато ставила, великі ставки, тому що сама по собі розетка в неї дуже така цікава. Нічого, прийде весна, я її пересаджу, корінчики трошки такі засолені, буде в неї гарна посадка, обов'язково. Головне нам цю зиму пережити, і все буде добре. Я вам ще її покажу, як вона повністю розкриє свої квіти. Сподіваюся, що вона буде рости гарно, і цей листочок доростить, і корінчиків наростить. Будемо дивитися. Я вам бажаю гарного дня, до нових зустрічей!